Вітаю, мої підписники, всі, хто зайшов на мій канал. Сьогодні чергове відео ремонт бензокоси FS 120, оригінальний штіль. Дала мені жінка на ремонт. У нас навіть жінки косять такими бензокосами. З її слів, бензокоса заводиться, працює, але, як вона каже, відійдеш один вал, один укіс і пускаєш газ, і бензокоса глохне. Ну, тобто, в принципі, я так зрозумів, якихось серйозних проблем не є. Очевидно, на мою думку, просто забився карбюратор, ми це зараз почистимо. Ну, походу, ще деякі, можливо, нюанси виявляться. Також на ремонт дали мені отакі два редуктори з Husqvarna 128R. Цей редуктор обламався. Тут треба прибрати корпуса. Ну, це вже буде в слідуючому відео. Поки що сьогодні займемося оцією бензокосою. Отже, зразу на що варто звернути увагу, це ота помпочка, праймер підкачки. Дивіться, він має не пінитись сильно. Має, ну, хоча б до половини заповнюватися бензина і має гарно прокачувати бензин. Якщо бензин втікає, якщо він повністю не заповнюється, чи так якби там спінюється це топливо, це одна з головних якби ознак того, що десь підтягує повітря. Можливо, на прокладках не герметично десь тягне повітря. Але в основному це дві головні такі поломки. Це насос-ускоритель, він дає такі симптоми, де він є на замовських карбюраторах, то на FS55, на Husqvarna чи на інших подібних бензокосах, чи навіть бензопилах. Це перша проблема. Потім форсунка, клапан форсунка, та, що всередині, ну, видніється в дифузор, якщо дивитися згори, таке, <laughs> я кажу, як гланда там висить така, да? Клапан форсунка. Якщо він також пропущає негерметично, то теж буде, ну, Це одна з поломок, чому праймер не піниться топливо і бензокоса не працює. Тобто десь тяне повітря. Так. Можливо, навіть оцей праймер, деколи він трошки так вже з часом трісне і підтікає топливо, люди на це не звертають уваги. Так, а це також, ну, від цього, ну, це поломка, від цього бензокоса також не буде добре працювати. Отже, розбираємо, дивимося. Завжди я, коли розбираю ремонтую ці бензокоси, так якось мені незручно. Щось вони так, думаю, і кожному. Це так якось неправильно придумали оці. Його тяжко зняти так. Ну, але це таке нюанси. Цей фільтр треба буде почистити, продути, він досить грязний, засарений. Так, ну і знімаємо. Знімаємо. Там ще один. Так, тут іще один. Так. Це можна закидувати окремо в ту якусь ємкість. Так. Так. Цей потрібно зняти оцей переключатель. Ну, так досить складно оце розбирається, він витягається. Ну, відносно. Хто ще не розбирав, то навіть перший раз, то може бути взагалі незрозуміло, що за чим і як розбирати. Так. Ну, цю помпочку теж від'єднувати. Це не були такі плоскогубці. Цю прокладку потім так теж, ну, не забути поставити. Хоча це ні, ну, буду виймати. Тут подивитися треба. Знімаємо цей. Так, грязно тут все.
Так. Карбуратор зняли. Ставлю заглушку. Заодно можна в віконечко глянути, що там робиться всередині. Хоча б з цієї сторони. Ну, поршень трошки є такі царапини, але це не критично. Звичайно, робочий стан такий. Це вже професійна бензокоса хорошої якості. Ну, позитивні відгуки за цю бензокосу я так чую, хвалять їх. Ну і я в ремонті, як бачу, то вже зараз видно, що все зроблено вже якби так, ну, на професійному рівні. З більшим запасом, як то кажуть, якості. Ну і ціна відповідно. Така бензокоса буде десь біля 15 тисяч зараз, здається, так вона коштує. Так, карбюратор трошки забитий, сіточка, але не сильно. Бензокоса нова. Ну як нова, другий рік для професійного інструменту це небагато. І я так думаю, що вона після обкатки, вона навіть ніхто її не підрегульовував додатково. А бажано карбюратора підрегулювати після обкатки, то можливо тому і глохла. Але вже зробимо, як кажуть, ревізію всього. Продуємо, прочистимо. Бажано ті болти відкручувати і прочищати. Якщо ви не знаєте, як регулюються ці болти, то ви робите, можна зробити так. Берете і точно вираховуєте положення до моменту закрутки. Скільки обертів ви закрутили. Там півтора, чи один, чи два оберти. Тобто, ну, наприклад, отвертка. Отак я ставлю і рахую.
Один оборот. Туго так іде. Ну і почти півтора. Десь без 15, без 10 градусів не вистачає на півтора обороти. Ну, а зараз можна відкрутити. Ви це запам'ятали. І потім в зворотньому, як кажуть, порядку знову закрутити до упору і на півтора оборота викручуєте. Ну, почти на півтора в даному випадку. Так, відкручуємо. Прочищаємо очищувачем. Я прочищаю ведешкою. Закінчився в мене очищувач, але і ведешка справляється з цим також, якщо не сильно засорено. Так, продули. Дивимося, щоб коли ставити назад, щоб не було сміття. Можна отак навіть в руку, я так стараюся прокрутити, подивитися, чи немає якихось смітинок. Якщо є, то вони залишаться на руці у вас. Ну і закручуємо. Закручуємо до упора, так не фанатично, щоб не пігнути його. Кінець цього винта, він там сходиться під конус, він тоненький, там його, якщо сильно, то можна навіть гніздо, його положення зрушити, пігнути. Отже, закрутили ми. Ну і тепер от так поставив, от так десь до половини не доходило, так виходить. То я кладу його на місце, так, півтора і тобто пів оборота і майже цілий оборот. Так. Ну, цей болт так само аналогічно.
Один оборот. І майже чуть менше, десь 15 градусів. Тобто обороти 15 градусів. Так, відкручуємо. Так. Ну, це у нас винт топлива. Винт максимальних оборотів, якби ще він називається. А це винт робочого ходу. Дехто каже повітря, а дехто, ну, це буква L, а H топливо. Хоча і то, і то топливо регулюється, але просто це максимальні обороти нагрузка, а це до середніх оборотів холостий, починаючи від холостого хода і до середніх оборотів. Цей винт відповідає. Добре, коли є компресор, це практично. Але якщо ви часто не ремонтуєте, то для себе можна, наприклад, бачу навіть такий вихід з положення, дехто накачує звичайне автомобільне колесо. <laughs> І потім можна продувати тим повітрям, що ви накачали колесо. 15 градусів і оборот у нас був, так. Все. А, забув сіточку. Сіточку, також ведешком її прочистимо. Це також все можна додатково прочистити, продути. Максимально чисто все робити, щоб там не попала якась смітинка вам. Коли закрили ту кришечку, то можна так злегка переконатися, чи дійсно все стало на свої місця, тому що дехто оту мембрану неправильно там її поставлять, зажмуть. Бачив після ремонту такі оті мембрани, кажуть, в плачевному стані. Так, добре, закрутили. Опс. Можна і ротом продути. Так.
Ну, фільтр ще в хорошому стані. Ну, от, бензокоса не дуже багато працювала. 2 роки, як я кажу, це. Так, збираємо це все докупи. Ну, як я кажу, досить так складновато це все зібрати докупи, але можливо. Дивлюся, <clears throat> сильно забитий цей стартер, а там же ж вентиляція, обдув, тому бажано би його прочистити. Тож я зараз відкручу стартер і додатково ще це прийдеться прочищати. Отже, перший пуск.
Хороша бензокоса, зразу відчувається, що в руках професійний інструмент. Отже, я почистив карбуратора, трошки підрегулював, стартер почистив, свічу відкручував. Ну, не показав вам, по свічі було зразу видно, що бензокоса працювала трошки голодуючи, тому що свіча була ну, такий якби білий нальот на свічі був, не, як кажуть, буро-малиновий, як треба, щоб він був. Тому також чуть додав топлива більше, підрегулював і працює супер. Диск у мене тупий, як бачите, сильно затуплений, але косить нормально. Обороти хороші в коси тримає. Зразу набирає обороти, розганяється легко. Коса суперова. Все, дякую всім, хто дивився. Відійду трошки. Всім, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато ремонтів цікавих буде. Все, пока.